Сьомий подвиг Геракла. Цього разу, на вимогу царя Еврістея Гераклові довелося податися до криту. Великий той острів був благословений богами. Колись саме тут богиня Рея, дружина могутнього Кроноса, народила Зевса, а потім переховувала немовля, підвісивши його колиску серед гілля. Розлогого дерева, щоб Кронос не знайшов свого сина ні на землі, ні на морі, ні в небі. А згодом сюди до ще безлюдного пустельного криту приплив сніжно-білий бик, на широкій спині якого сиділа юна фінікійська царівна Європа. І тим прекрасним биком був сам Зевс. А ім'ям його коханої згодом назвали частину світу. Тут, на Криті, Європа народила Зевсові трьох синів гордого Міноса, справедливого Радаманта та войовничого Сарпедона. Між братами не було щирої згоди, і коли всю владу на острові забрав до рук Мінос, Радамант утік од нього в Беотію. А Сарпедон доліки. За міноса острів збагатів і розцвів. Здавалося, багатство плавом пливе сюди звідусіль. Накриті виросли гарні міста, а найбільшим, найбагатшим серед них став кнос, де жив цар Мінос, і де згодом, за його наказом, славетний будівничий дедал. Звів палац лабіринт. Міносова влада з кожним роком міцніла. Уже гордий цар не хотів визнавати її меж. Уже він надумав збагатися навіть із богами. Якось він вирішив довести критянам прихильність до нього богів і проголосив, що безсмертні неодмінно волять будь-яку його волю. А що критяни мовчали неймучі тому віри, то Мінос повів їх на морське узбережжя і став у голос просити могутнього володаря моря Посейдона послати йому найкращого бика, який ще ніколи не був у ярмі. А він, Мінос, принесе, мовляв, того бика Посейдонові в жертву. Запала мертва тиша. А тоді загуло, завирувало море і на подив усьому людові з хвиль раптом виринув і поплив до берега здоровенний бик. Натовп аж сахнувся назад, та бик спокійно став на березі, ніби чогось чекаючи. Його біла шкура гарно лисніла, дужі ноги міцно тримали кремезне тіло. У м'язах відчувалася дика, нездоланна сила. Посейдонів бик так припав до вподоби Міносові, що той звелів мерщі відвести його до царського стада, а в жертву морському богу зарізати іншого, звичайного бика. Так і зробили. Задоволений Мінос подався зі своїм почтом до палацу, де довго ще всі пили пурпурове вино в захваті від того, які милостиві й щедрі до царя міноса безсмертні боги. Але вранці сталося лихо. Красень бик вирвався зі стайні на волю та, ніби враз дичавівши, став нищити все, що траплялося йому дорогою. Видно, Бог Посейдон не подарував міносові ошуканства, і тепер його величезний бик став справжнім лихом для критян. Ніхто не міг спіймати, приборкати розлюченого бика, і він гасав із страшним ревінням по всьому острову, убивав людей, руйнував їхні житла і знищував сади та городи. Заморські торгові кораблі, що завжди охоче приставали до Криту, тепер негайно відпливали геть і везли в далекі краї страшну звістку про Посейдонового бика. Почув її Мікенський цар Еврістей та щиро зрадів, от куди треба послати Геракла. З радощів Еврістей аж сяяв. Уявляючи, як бик роздере його родича. Коли Геракл прибув на крит, жителі острова зустріли його шанобливо, бо вже чули про незвичайні подвиги героя. Усі захоплено дивилися на його могутню постать, та нікому не вірилося, що один чоловік, бодай найдущий, годен приборкати розлюченого бика. Збентежений цармінос запропонував Гераклові поміч досвідчених мисливців і пастухів, але той відмовився, бо, за примхою царя Врістея він сам один мав здолати бика. Не день і не два тривав той двобій між чоловіком і звіром. Та як же здивувалися критяни, коли врешті побачили, що Геракл жене до берега. Бика, але приборканого, смирного. З усіх усюд позбігалися люди, вийшов і цар Міно, світаючи Геракла, та всі боязко трималися осторонь. А герой, діставшись до берега, умостився на широкій спіні бика і погнав його у воду. На очах здивованих критян, той слухняно поплив, розтинаючи дужим тілом. Морські хвилі. Так геракл дістався рідних берегів і потім спокійно погнав приборканого бика в Мікени до царського палацу. Аж дух забило в Рістеєві, коли він побачив Геракла, що тримав на налигачі здоровенного білого бика. Відпусти його, заверещав розпачливо царь, відпусти тобі, кажуть, я присвячу його моїй покровительці гері. Не встигав врізте доказати, як красень бик, відчувши, що Геракл попустив на легач, ураз крутнувся і помчав геть із Мікен. Довго потому не було ані згадки, ані чутки про крицького бика. Згодом він об'явився від Афін на марафонському полі, де знову завдав людям такої страшної шкоди, що врешті його вбив, афінський герой Тесей, юний Гераклів родич.